Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же.
Доброго дня, порушуємо?
Так ніхто ж нічого не бачив.
Ну, вдалої дороги.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит.
Коли ж ти мене, внучко, випишеш? Коли гроші будуть.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться.
Ну що, знову не здали сесію?
Угу. А може, все як завжди?
Ну добре, давайте.
Давай ще один відкосити.
Тут таке діло. В армію не хочу. Може, домовимось якось.
Ну, можем, можем.
А в тюрьме сейчас ужин. Макароны.